Мої вітання. Сьогодні ми будемо розмовляти про найдорожче, про наших дітей. І у нас сьогодні в ефірі е, гостя, яка буде нам говорити про здоров'я, про здоров'я е, менших мешканців Луцької громади. Е, вітаю вас, пані Оксана, у нашій студії.
Вітаю.
У нас в гостях е, пані Оксана Петрівна Лещинська, директор комунального підприємства «Луцька міська поліклініка». Е, пані Оксано, розкажіть, будь ласка, яка наразі ситуація? Чи багато дітей звертається до вас е, е, за допомогою? Верніше, батьків, мабуть, батьки звертаються, так?
Ну, відносно <clears throat> кількості звернень, що є щодня до нашого, на наше підприємство, то цифра досить суттєва. За результатами двадцять третього року щоденно до нас звертається тисяча чотириста дев'яносто дев'ять маленьких жителів Луцька. Це не обов'язково з приводу захворювання, це в основному з приводу профілактики, тому що основний з напрямок, з напрямків нашої роботи це є профілактична медицина, попередити.
Попередити, так.
І один з таких серйозних напрямків, напрямків саме є вакцинопрофілактика, тобто проведення обов'язкових профілактичних щеплень. І дуже приємно відмітити, що збільшилась, суттєво збільшилась кількість відвідувань з приводу проведення профілактичних щеплень, які не є обов'язковими, тобто за бажанням батьків.
А, вже можна підбивати, багато хто підбиває підсумки минулого року. А, на що все ж таки більше хворіли діти? З чим звертались до вас батьки тих малюків і не зовсім малюків, і школярів в Луцькій громаді, так? Бо не лише луцькі пацієнти у вас.
Так. Ну, приємно відмітити те, що двадцять третій рік, він, звичайно, був більш стабільний, ніж двадцять другий рік. До нас повернулись наші маленькі мешканці, і, відповідно, кількість відвідувань в день зросла понад як на тридцять, на триста відвідувань. Да, діти повертаються до України, відвідують наші школи, відповідно, відвідують і дитячу поліклініку. В двадцять третьому році в нас збільшилась на сорок відсотків кількість лабораторних досліджень, тому що ми запровадили зовсім нові підходи до лабораторного дослідження саме в дитячій поліклініці. Ми перейшли на такі методики, які в рази зменшують кількість забору біоматеріалу, ну, якби по-простому сказати, кількість крові, кількість інших біологічних рідин, які потрібно. І таким чином діти, особливо меншого віку, набагато краще переносять процедуру дослідження. І результати ми тепер даємо протягом години, а якщо і необхідно, протягом півгодини, якщо дитина має ургентний стан.
А про матеріально-технічну базу. Яким був цей рік для вас, як для очільниці цієї медустанови? Що, що все ж таки вдалося зробити для покращення умов? Чим можете, так би мовити, похизуватися?
Ну, не дивлячись на те, що рік був непростий фінансово, економічно, ми зробили ремонти, ми покращили матеріально-технічну базу, ми розширили площі лабораторії. І ці площі ми не тільки розширили в плані кількості квадратних метрів, а ми зробили безперервність процесу і налагодили таким чином, що лаборант, який зробив забор крові, він не йде на коридор, а, за, а передає біоматеріал по спеціальних віконечках і працює одночасно чотири кабінети. Ми покращили матеріально-технічну базу реабілітаційного відділення. Це на, на вулиці Чорновола, один, лабораторія також на вулиці Чорновола, один. Ми покращили матеріально-технічну базу, зробили ремонти в хірургічних кабінетах в поліклініці, яка розміщена на проспекті Волі, три А. І таким чином кумуляція коштів місцевого бюджету і коштів Національної служби дало нам можливість осучаснити ці приміщення і, відповідно, покращити не, не тільки перебування медичних працівників, а відповідно і пацієнтів в закладі. Також в нас були придбані нові реабілітаційні приладдя, які не дуже необхідні для дітей, особливо при ранніх втручаннях. Заміна перев'язувального стола, заміна столиків, які потрібні в хірургічній службі, і були придбані вже лабораторні такі установки, які працюють на маленьких дозах біоматеріалу.
Угу. Хочеться запитати про фінансування. Воно достатнє з боку ен це зе у?
Я буду говорити виключно за амбулаторно-поліклінічну допомогу. На сьогоднішній день нам достатньо коштів, які нам надходять від Національної служби, але треба бути дуже уважним і чітко розуміти вимоги Національної служби. Тому що, наприклад, реабілітаційні пакети, вимоги до цих пакетів змінювались двічі протягом року. І якщо не витримати цих вимог, тому фінансування буде обмежене. Що змінилось саме в реабілітаційних пакетах? Якщо ми проводили реабілітацію дітям до трьох років, і це рахувались діти у віці три роки, одинадцять місяців, тридцять днів, то тепер це рахується діти два роки, одинадцять місяців, тридцять днів. Тобто цілий рік випадає на реабілітацію. Далі, дуже зменшилась можливість реабілітації дітей з неврологічною патологією старше трьох років.
Е, ц- е, Реабілітації підлягають діти, які мають важку неврологічну патологію, а діти, яку, які не мають інвалідності, не мають виражених, вираженого неврологічного дефіциту, на жаль, не фінансуються з Національної служби. І що прикро, е, зовсім випав е, аспект реабілітації мовленевих проблем.
А як бути?
Мовленева Ну, мовленева проблема це є, ми знаємо, що це не тільки реабілітація тиждень, два чи три.
Ось як бути нині?
Це часом може бути реабілітація роками. Національна служба проплачує мовленеву реабілітацію дітям, які мають важку супутню патологію. Що це значить? Це діти, які мають Д Ц П або мають важкі ураження центральної нервової системи, і ця реабілітація становить виключно двадцять один день. Всі проблеми, які є в здорових дітей, це постановка правильності звуків, постанова, постанова правильності вимов. На жаль, тепер е, проходять лікування чи втручання за рахунок логопедичної служби освітян або падають на плечі батьків, е, вже, від, ну, вже як вони будуть це питання вирішувати.
Батьків.
Тому е, це є такий, напевно, розділ, який на сьогоднішній день надзвичайно важливий, тому що ми бачимо, що кількість захворювань, кількість цих проблем, вона зростає, а вирішення на державному рівні ми не маємо. І є в нас такий ще один прикрий факт, у нас зростають в структурі інвалідності, у нас зростають хвороби психіки. На першому місці, ну важко сказати, що на першому місці є е, вроджені вади розвитку.
А з чим воно пов'язане так?
І якщо аналізувати двадцять третій рік, то ви знаєте, навіть вроджені вади розвитку несуттєво зменшились. А от е, хвороби психіки збільшились майже на чотири відсотки. Тому, напевно, правильним є рішення Національної служби про введення навчань і е, окремого пакета на супровід пацієнтів з хворобами, з психічними розладами, з психічними хворобами. Ми розуміємо, що ми з тим будемо все часті, частіше і частіше стикатись на первинному рівні, при первинному зверненні. Але знову ж ці проблеми, які є в дітей з психічними розладами, вони чітко пов'язані із мовленевими розладами. І, на жаль, отакі, таке коло, яке воно, ну, не вирішується на рівні надання допомоги в межах тих гарантій, які дає Національна служба.
Тобто воно поєднується так.
Ну і не змінились в сторону підвищення тарифи відповідно до постанови Кабінету міністрів, яка була видана в грудні місяці двадцять третього року, по якій ми будемо працювати двадцять четвертий рік. І найбільше мене <clears throat> в цій постанові турбує цифра – це надання стоматологічної допомоги дітям на суму сто тридцять гривень на одного пацієнта при вимогах повного забезпечення стоматологічною допомогою.
Що можна зробити за сто тридцять гривень? Яким чином можна полікувати дитині дійсно зуби?
Ну, напевно, це взагалі будь-яка якась елементарна пломба, яка є, е, ну, як захворювання є первинне, є неускладнене, є мінімальне.
Те, що дійсно болюча тема.
Ми будемо розглядати е, можливості збереження державної дитячої стоматології в місті Луцьку. Але це все буде залежати від того, які прийдуть суми е, в кінці, в кінці січня, по, як буде фінансувати по угодах Національна служба. Тому зараз про це говорити рано, але ми все, все одно ми розуміємо, що в стоматології сто тридцять гривень це є, ну, та сума, напевно, яка не зможе працювати наповну. По інших лабораторні дослідження, по роботі вузькопрофільних спеціалістів, по їх втручаннях не були збільшені суми і була дуже зменшена сума по пакету паліативної допомоги. Якщо ми мали в місяць понад дев'ятнадцять тисяч, то в двадцять четвертому році ми будемо мати п'ять тисяч сімсот сімдесят сім. Е, ну, будемо бачити, які будуть плани, як ми будемо справлятися.
Тобто, якщо повернутися до цієї ж стоматології, так, звернулися е, в поліклініку батьки з дитиною, якій варто полікувати зуби. Е, як доведеться доплачувати?
Ні, Національна служба категорично не дозволяє вводити платні послуги, якщо фінансується пакет. Тому все буде залежати від тої суми, яка буде передбачена на двадцять четвертий рік, від того, скільки вони профінансують нам послуг і який буде дефіцит фінансування цих послуг. Тому, напевно, про це треба буде поговорити трошки пізніше, бо поєднання пакету будь-якого, яка, ну, яка є від Національної служби, і поєднання платних послуг категорично заборонено законодавством.
А що є з платних послуг в полі... в поліклініці?
Ми принципово не вводили платних послуг для того, щоб е, мешканці нашої громади чітко розуміли, що е, медична допомога в дитячій поліклініці надається виключно безоплатно. І е, відповідно до тих е, вимог, які нам е, дала Національна служба, те, що ми можемо зробити, в нас є табеля оснащення до кожного кабінету, і платні послуги е, ми не вводили. Якщо потрібно якийсь дороговартісний аналіз, по-перше, в амбулаторній допомозі він не є, ну, ми часто його не застосовуємо. По-друге, якщо це, наприклад, апарат стоїть декілька мільйонів, а буде два-три обстеження, це також є нерентабельно. Але як альтернатива, батьки не обов'язково можуть звертатись в платні лабораторії, вони можуть звертатись до колег, як і в приватний бізнес, так і в державні лікувальні установи, де заключений договір з Національною службою і за електронним направленням лікаря-педіатра нашої поліклініки це обстеження може бути виконано безкоштовно.
Безкоштовно все рівно, так.
Так, наприклад, перинатальний центр, обласна лікарня, медичне об'єднання, вони йдуть на таку співпрацю, тому що електронне направлення діє протягом року в будь-якій установі, з яким заключена, заключений договір з Національною службою. Причому, повторюсь, що це можуть бути і приватні, і державні форми власності. І коли ви заходите в будь-який медичний заклад і ви бачите, є така спеціальна наклеєчка Національна служба здоров'я України, і ви маєте тоді можливість звернутися, що пацієнт може отримати безкоштовно і не обов'язково за направленням лікаря саме цієї установи, закладу чи підприємства.
А давайте поговоримо ще про черги. Яким чином вдалося уникнути, можливо, цих черг? Бо я нещодавно сама була в вашій медустанові з, з дитиною. Яким чином все ж таки? Чи це мені так співпало, що я їх не бачила?
Ну, це, ви знаєте, це приємно, що ви відмітили, тому що ще не так давно до нас приходили і засоби масової інформації, і батьки, і казали, ви нічого не робите, бо у вас нема черг. Е, і я завжди кажу, скажіть, будь ласка, а в нас час, ну, цивілізований, так, де ви бачили черги? Напевно, навіть якщо в супермаркеті продуктів є черги, тут же хтось кличе додаткового продавця, і ця черга максимально йде, ну, на інші каси. Ми добилися того, що дали батькам багато інформаційного матеріалу і трошки, можна сказати, навчили їх розуміти, що планування свого робочого часу і відвідування до лікаря, якщо це є з профілактичною метою, тобто треба, наприклад, проходити, треба якісь там додаткові обстеження чи огляд лікаря, лікар рекомендує, от як окулісти, раз в півроку. Це все можна заздалегідь запланувати. Запланувати з роботою, запланувати з часом, чи це ранок, чи це вечір.
І це дає можливість прийти, ну, п'ять-десять хвилин почекати, аніж, е, згадаємо, е, ну, ті часи, коли пів восьмої біля реєстратури була одна черга, потім під кабінетом була, була друга черга.
Під кабінетами зовсім інші, так.
Тому ми не можемо сказати, що в нас знижилось навантаження. Е, півтори тисячі дітей прийняти щодня, повірте, це не так-то просто. Але е, попередній запис нам дав змогу планування візитів е, до лікаря, планування профілактичних медичних оглядів, тих щорічних оглядів, які проходять наші школярі, планування медичних оглядів, коли дитина готується до першого класу. Е, і е, ще можна відмітити такий гарний теж момент в роботі в двадцять третьому році. Ми прийняли на роботу тридцять п'ять посад медичних працівників, які нам дозволили розвантажити тих спеціалістів, яких було мало. Наприклад, нас було четверо, шість зараз є окулістів.
До окуліста, я знаю, було так.
І повірте, від трьох до вісімнадцяти днів був найбільший попередній запис. Звичайно, в нас є більше досвідчені спеціалісти, які вже, можливо, мають і ім'я в місті, і е, лікують і друге покоління. Але, повірте, та молодь, яка до нас прийшла, вона є надзвичайно грамотна, кваліфікована. І е, приємно, коли в Фейсбуці кажуть, до якого окуліста ви хочете потрапити, ці молоді імена є в цьому списку, в цих порадах батьків. Також ми запрошуємо завжди на медогляди проходити заздалегідь. Чому? Тому що якщо патологія є, чим раніше ми її знайдемо, чим раніше ми втрутимося, чим раніше ми почнемо лікувати або зробимо правильну профілактику, тим краще буде для дитини і тим на ранішній стадії вона буде виявлена.
Тобто не ігнорувати ні в якому випадку ось ці профогляди і про-, проходити їх.
Звичайно. І, так. Так, і не казати, що до першого класу в грудні медогляд буде не свіжий.
Так.
Він буде завжди свіжий, він буде завжди дієвий, але якщо в дитини вже буде порушення постави, то у вас вже буде можливість походити в басейн і не допустити, наприклад, захворювання до сколіотичної, до сколіозу, а тільки е, на, в такій попередній, так би мовити, стадії. Далі, е, якщо проблема очей. Також, чим раніше ми її виявимо, з'ясуємо, зробимо корекцію, проведемо з мамою бесіду, як правильно дитина має сидіти, як правильно має бути, то тоді це також буде моментом недопущення порушень зору. Тому що в, серед школярів на першому місці це є хвороби опорно-рухового апарату, на другому місці це є хвороби ока.
Так, на жаль, на жаль, гаджети, мабуть, дають, дають про себе знати, так.
На жаль, на жаль, це такі, і ви знаєте, що вони збільшуються от за період ковіда, за період війни.
Угу.
Ну, ми живемо в таких умовах, на жаль, але вони також, вони не стоять на місці.
А, дійсно, про реалії ось сьогодення, про хлопців приписного віку. Чи приходять вони до вас на профогляди?
З чотирнадцяти років ми вже при огляді юнаків розуміємо, це називається в нас диспансеризація юнаків чотирнадцятирічного віку. Ми маємо з'ясувати стан їхнього здоров'я, тому вони проходять багато спеціалістів, додаткові обстеження для того, щоб до шістнадцятирічного віку, коли вже вони попадають на приписку, яка ініціюється військкоматом, вже була якась загальна картина про стан їхнього здоров'я. Так, на сьогоднішній день ми проводимо приписну кампанію. Це окремим іде таким би розділом в нашій профілактичній роботі, але до нас прийшло півтори тисячі юнаків. І повірте, що один, ну, буває таке, що до тринадцяти-п'ятнадцяти обстежень і оглядів треба зробити цьому юнаку. Тому ми їх виділили в окремий поток. Там є жива черга, але яка коригується спеціалі... ну, вчителями зі школи. Рано ми робимо аналізи, після обіду ми робимо поглиблений медичний огляд по системі конвеєру, ну так один за другим іде. І ті юнаки, які визнані здоровими, вони отримують акти на місці, а ті юнаки, які мали якісь хвороби або вперше виявлені хвороби, вони йдуть на дообстеження через денний стаціонар поліклініки. Але в цьому році в нас є деякі зміни в в необхідних обстеженнях юнаків. Коли ми не робили, наприклад, їх в попередні роки. Які це саме зміни? Обов'язковий рентген, обов'язкове Е К Г, аналізи <clears throat> це гепатит С, гепатит Б, обстеження на СНІД і обстеження на сифіліс. Це є такі необхідні аналізи. Тому не потрібно бігти наперед щось робити. Служба дитячої поліклініки підсилена спеціалістами, які додатково виділені саме на роботу приписної комісії, і вони обслуговують в цей день стільки юнаків, які заплановані. Чому я на це звертаю увагу? Тому що приходять от і кажуть, ми хочемо зробити Е К Г наперед. Якщо в нас заплановано Е К Г п'ятдесят обстежень, це медсестра робить на півтори ставки. Ну якщо ще прийде позапланових тридцять, ну то вона їх ніяк не зможе зробити. Тому тут є плановість обстеження, тут є цілий механізм, так якби проходження медичних оглядів і певний свій маршрут пацієнта.
Скажіть, що плануєте?
Ми плануємо покращити матеріально-технічну базу. Що саме? Це нам потрібен новий У З Д-апарат, Ми дуже хочемо відкрити рентген-кабінет в поліклініці на проспекті Волі три А, але це не тільки залежить від нашого бажання, для цього треба дозволи в першу чергу будівельників, архітекторів, проєктантів.
Так, це не, не, непростий апарат, так.
Так. Далі це мусить бути радіаційний захист, який ліце... проєкт погоджується в Києві. Ну, на це піде рік, а то й півтора. Ми поки що над цим працюємо. Ми, звичайно, будемо розширяти лабораторні послуги в плані розширення е, обстежень, які необхідні на нашому рівні діткам, зменшувати, ще зменшувати кількість забору біоматеріалу і будемо працювати на швидкість е, видачі лабораторних досліджень.
Дуже дякуємо вам за сьогоднішній ефір, за цікаву розмову. А, а я бажаю нашим глядачам, щоб усі були здорові, від маленького до дорослого. Гарного вечора, не перемикайтесь.